Все почалося з того, що у 2006 році у Миколаєві було організовано і проведено перший театральний фестиваль Міжнародного чорноморського клубу «Homo Ludens» – «Людина, що грає» на базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Фестиваль ріс, набирав обертів і от у 2016 році вже святкує своє десятиріччя. Про творчий шлях фестивалю, про те, які сюрпризи готує 10-й Homo Ludens, дізнаєтеся прямо зараз, адже починаємо нові театральні досліди. Микола Антонович Кравченко – художній керівник фестивалю «Homo Ludens», людина, яка щороку дбала і дбає про те, щоб у фестивалю був творчий ріст. Микола Антонович, чи думали про те 2006 року, що сьогодні будемо святкувати вже десятиріччя?
Ну, вы знаете, конечно, время идет катастрофически быстро, и начиная фестиваль, предполагать, что Очень, очень скоро будешь отмечать десятилетний юбилей, не приходилось. Ну вот, начало, и долго-долго это все будет длиться. А нет, не получилось. Все прошло очень быстро. И вот сегодня 10-й фестиваль особенный, особенный по своей тематике, особенный по наполнению.
Як змінювався фестиваль «Homo Ludens» із року в рік, які були новинки, родзинки, які колективи за роки доєдналися до «Homo Ludens»?
Ну, вы знаете, я вам скажу, что мы начинали его как фестиваль Международного Черноморского клуба. Достаточно сложная история, когда в Одессе на ассамблее Черноморского клуба было принято решение организовать в городе Николаеве вот такой ежегодный фестиваль. И одним из инициаторов этого проекта был бывший мэр города, ныне покойный, Царство Небесное, Владимир Дмитриевич Чайка. И он очень-очень много помогал в организации. Потом Владимира Дмитриевича не стало, мы потеряли покровителя. Последние годы я уже задаю вопрос городским властям, они говорят, ну, может быть, и не надо, нам это не очень интересно.
Цього року присвячено фестиваль Івану Яковичу Франку.
Да.
Чому обрали саме таку тематику і чому вирішили підтримати ювілей Франка?
Но, вы знаете, театр – это такой инструмент, который должен служить формированию гражданского общества. Я в этом убежден, я это поддерживаю, я это проповедую. И изучение литературы классиков, украинских классиков, для того, чтобы мы лучше понимали друг друга. Я считаю, что должна быть часть общества, которая все-таки будет сохранять, которая будет восстанавливать вот эту землю, которая как рана кровоточащая сейчас. Я думаю, посредством театра, посредством искусства в первую очередь мы должны это делать. Да, это не все, да, это не панацея, да, это не решит 100% все проблемы. Есть много компонентов, много аспектов, которыми должны управлять, которыми должны заниматься умные, мудрые, толковые, талантливые люди, которые любят это государство. Я знаю, что есть очень много таких людей, и они не могут объединяться на основе агрессии какого-то зла. Они могут объединяться только на основании того добра, той мысли, той глубины душевной, которая заложена в нашей классической литературе, классической драматургии. И мы ее будем показывать. Но это наш путь.
Скажіть, чи можна говорити про те, що Розпочинався фестиваль як дійство розважального характеру, а останнім часом це набуло такого просвітницького і, більш того, ідейного соціального значення.
Не хотелось бы, чтобы фестиваль приобретал исключительно такой просветительский характер и был некой такой академической кафедрой университетской. Нет, конечно. У театра никто не отбирал право развлекать зрителей. И все-таки они должны получать удовольствие, они должны все-таки воспитываться и воспринимать высокие идеи вот, через призму эмоций, через призму иронии, юмора.
Втім, цього року є така родзинка у фестивалю, окрім традиційних вистав, щовечора, кожного дня о 14 годині читаються лекції про Франка.
Да.
Розкажіть про партнерів фестивалю, які ці лекції читають.
Да, ну вот я думаю, что определенной категории зрителя нужна такая форма. Ведь эта лекция не в буквальном смысле, а это лекция с вкраплением туда работы актеров, чтение стихов, чтение отрывков, игра отрывков из произведений Ивана Франка. Это вот некий вот такой вот, но не думаю, что это совершенно уж новая форма, но для нашего фестиваля она новая.
Скажіть, звідки запрошували лекторів на ці...
Это университет имени Петра Могилы, вот, наш Николаевский. Вот, и библиотека имени Кропивницкого. Они, кстати, вот за нами сейчас выставка книг, и я сегодня обратил внимание, очень многие люди интересуются этой выставкой.
Афіша фестивалю дуже і дуже різноманітна. Отже, можна сміливо говорити про те, що твори Івана Яковича Франка так само актуальні і так само цікаві глядачу, як і твори наших сучасних авторів. Пропоную познайомитися із виставами фестивалю.
Ну, через двері й потрапив. В чому справа? Дали мені в агентстві адресу.
Господи Боже мій, скільки разів я вже забирала нашу адресу із цих агентств. Паспорт покажи.
Угу. Зараз тільки шнурки поглажу. Ти що, мент чи що?
Будеш багато говорити, я покличу ментів. Вони тебе швидко відбарабанять. Давай сюди паспорт.
Будь ласка.
Гітарку свою забув.
Куди ти її несеш?
А я зараз її викину через вікно.
Віра!
Що?
Віра! Дай сюди. Дай сюди, ну як це можна? Гітара чим завинила? Ні. Ні, ні, не може злодій, не може злодій так співати, так грати. Він талановита людина. Ні, можливо, у нього якось так склалися обставини, правда?
Шурочка, знаєш, хто ти? Ти невиправний романтик, ось так от.
Іруня, в житті не все так однозначно, як тобі здається.
В родині коваля Якова Франка і Марії Кульчицької збіднілої шляхетської сім'ї. Яків Франко був заможним селянином, мав майже 13 гектарів землі, кузню, що стояла на пагорбі край села.
Кузню.
Він славився не тільки хорошою роботою, але й своєю живою, гостинною та людяною вдачею.
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся?
Прошу ко мне, милорд, ко мне в тепло и свет, пусть невелик комфорт. Избавлю вас от бед, я знаю вас, милорд, уже не первый день моя обитель порт. А я для вас лишь тень, доверьтесь мне, милорд, прошу за столик мой, здесь так уютно, так уютно и тепло.
Ні, ні! Та він же ж такий добрий, що він і Задарма не роздавить, не те, щоб він людину убив.
А на мене він вбив. Мене він бив, моє щастя розтоптав. Повір, я йому не ворог. Але якщо сліди всі вказують на нього, я його повинен заарештувати, це моя служба. Якщо не винен, його правда в суді вкажеться.
Чувала я про ті суди. Так чого ж ти від мене хочеш? Я з ним при цім не була, нічого не знаю, тільки знаю те, що він приїхав додому закровавлений.
Та в суді, в суді про те розказуватимеш. Я з тобою про інше зараз хочу поговорити. Ану, в очі мені дивися. Ану, дивись мені в очі. Ану, любиш мене?
Михайле, пусти мене.
Не пущу.
Повелитель, от имени служителей культа мы требуем отсрочки!
Не возмущай народ, Тиссаферн!
Не оскорбляй богов, повелитель!
Герострат страшный человек, он хитер и подл.
Эфесцам нечего бояться, пока они находятся под покровительством Олимпа!
Тихо! Не наседайте на меня! Клементина, что ж ты молчишь, посоветуй.
Ты уже принял решение, Тиссаферн. Надо быть верным своему слову. Не дело повелителя советоваться в таких вопросах с женщиной! Не дело женщины вмешиваться, когда муж советуется с женой.
На фестивалі працює два склади журі – основне і альтернативне. До складу основного журі входять театрознавці, мистецтвознавці та викладачі акторської майстерності і режисури. До складу альтернативного журі входять журналісти міста Миколаєва. І зараз я пропоную познайомитися із головою альтернативного журі Павлом Москальовим. Павло, я перепрошую, дозвольте поспілкуватися. Одразу таке питання. Альтернативне журі на фестивалі. Навіщо воно потрібне? Яку роль відіграє?
Я хочу сказати відразу, коли я спілкуюся зі своїми колегами, завжди говорю, давайте ми не будемо відокремлювати альтернативне, основне журі. В даному разі ми повинні говорити, що є одна команда, яка працює на основний результат. Журналісти – це люди, які доносять глядачу те, що вони побачили, вони пережили через себе. Адже театральні критики, вони і є театральні критики для того, щоб зробити професійне зауваження кожному колективу на фестивалі.
Скажіть, Павло, навіщо це журналісту, який бере участь у фестивалі у якості члена журі?
Журналісту, я вам скажу так, що журналіст – це звичайна людина, і він повинен чомусь навчатися.
Перш за все, це навчатися. І ніколи не пізно здобувати ті чи інші знання. Театр – це теж життя, і звідси ми отримуємо філософію, певну філософію життя. Потім ми використовуємо знання, отримані в театрі, ми використовуємо в своїй роботі.
Скажіть, Павло, які стосунки складаються із членами основного журі?
Протягом останніх років у нас склалися ділові і водночас дружні стосунки. Василь Васильович Неволов, голова основного журі фестивалю «Homo Ludens», це вчитель, це друг, який постійно підтримує, і наставник, старший наставник. Він нас постійно збирає, є у нас професійні майстер-класи від Василя Васильовича. Він нас налаштовує, що повинні ми бачити під час спектаклю, на що ми повинні робити акцент, на чому зосереджуватись під час своєї роботи.
Коли обираєте переможців у тих чи інших номінаціях, чи радитесь із членами основного журі?
Ми приймаємо рішення особисто. Я маю на увазі члени альтернативної команди журналістського журі. Ми збираємось, обговорюємо вистави після кожного перегляду, радимося, спілкуємось, але приймають рішення остаточне кожна команда по-своєму. До речі, хочу зауважити, що минулого року під час фестивалю «Homo Ludens 2015» і мені здається, що це є головною оцінкою діяльності всієї команди журі фестивалю «Homo Ludens». Співпали оцінки і альтернативного журналістського журі, і основного журі. Єдине, що додали одну номінацію, додали члени журналістської команди. А в основному абсолютно у нас співпали всі оцінки. І це, мені здається, є головною оцінкою всієї діяльності нашої.
Василь Васильович Неволов, заслужений діяч мистецтв України, театрознавець, людина, яка про фестиваль «Homo Ludens» знає все, адже він працює на ньому з першого року існування фестивалю. Василь Васильович, скажіть, за 10 років, які найяскравіші враження від яких вистав, від яких акторських робіт?
Ну, ви задали досить складне питання. Все-таки тернистий шлях десятирічний пройшов фестиваль. Фестиваль здобув уже таку популярність і став такою необхідністю в театральному світі України, що сьогодні ми не уявляємо, щоб не було серед імпрез, яких достатньо багато в Україні, Homo Ludens займає своє місце. Ну і крім того, що там і заявлено досить така цікава програмна річ Homo Ludens, людина, що грає, і акторському братству присвячений фестиваль. Що стосується фестивалю і пошуку його, свого формату, свого місця, він йшов досить такими кроками впевненими. Спершу це був формат країн Причорномор'я. І тут і Болгарія досить гарно і виразно, і члени журі були з Болгарії, ми пам'ятаємо це дуже розумні, виважені, хороші, конструктивні речі. Турція, Трабзон, чудова, дивовижна вистава, така енергетика, такий темперамент, така майстерність. І при цьому зрозуміло все, оскільки це була етнографічна вистава на своєму фольклорі, все було зрозуміло. Ясне діло, що ми друзів білорусів завжди шанували, шануємо і Янка Купала з його глибиною, мудрістю, рівновелика постать нашому Тарасу Григоровичу Шевченку. З великою повагою ставимось до цього, і сценічне втілення його – це було просто подарунком фестивалю. Добре, що оргкомітет зумів налагодити зв'язки і запросити, і декілька років поспіль всі лаври фестивалю були увінчані нашим другом із театру Пермь, театр у Моста Сергій Федотов. Знаний у світі уже театр, він на 80 міжнародних театральних фестивалях завойовував найвищі нагороди. Це були і пошуки форм роботи з глядачем, коли можна було виставам іти до глядача в навчальні заклади, де в їхніх просторі, в їхньому були цікаві вистави, зустрічі, майстер-класи, що теж дуже потрібна річ для виховання глядача. Те, що для виховання глядача театр робить дуже багато, це свідчать оті сходинки, якими пройшов фестиваль.
Василю Васильовичу, якщо роздивитися фестивальну карту України, Чим відрізняється фестиваль «Homo Ludens» від фестивалів театральних інших?
Хочу себе тішити тим, що ми робимо паралельно велику справу, обговорюючи ці вистави, того що зараз немає гастрольних поїздок, немає спілкування з театральними критиками, оскільки Національна спілка театральних діячів обезгрошилася і вона не має можливості відряджати театральних критиків. А коли приїздить за гроші театру театральний критик, хто платить гроші, той замовляє музику. Уже почути якусь повноцінну і чесну, відверту критику уже можеш цього і не почути. На наших обговореннях йде достатньо толерантне, виважене, але разом з тим дуже глибокий обмін тим враженням від побаченого, причому з різних точок зору. Є у нас і склад журі змінюється, останні роки він більш-менш стабілізувався, і це прекрасно, і там є представники різних театральних напрямків. Це, мені здається, дуже важливою складовою. Крім того, цей фестиваль відрізняє ще й наявність альтернативного журі. 5 років вже поспіль працюють журналісти, які пишуть про театр, висвітлюють театральне життя Миколаївщини. І це теж прекрасно, оскільки ті вистави, які вони переглядають, і те спілкування, коло інтелектуальне, в якому вони перебувають під час обговорення цих вистав, воно їх підтягує. І сьогодні ми вже бачимо колег, повноцінних колег, які можуть в рівні з нами аналізувати вистави, говорити дуже точні, тонкі, влучні зауваження тією мовою, з якою спілкуються театральні критики. Ми поїдемо. Фестиваль буде чекати нового фестивалю, а театральне життя буде продовжувати, а висвітлювати його треба. Отже, ті здобутки, які театральні журналісти отримують від фестивалю, вони потім все одно знадобляться їм при висвітленні тих з'яв театральних, які будуть в Миколаєві.
Наприкінці фестивалю поважне журі, а цього року художня рада, підвело підсумки. Кращою виставою одразу в двох суддівських версіях було названо комедію «І заплачуть бомжи» за п'єсою Максима Горького «На дні» незалежного театрального проекту «Театральна біржа» з міста Києва. Найвищу нагороду «Гран-прі» отримав колектив Коломийського академічного обласного українського драматичного театру за виставу «Боа-констриктор» Івана Франка. Загалом колективи-учасники отримали більше 30 дипломів від обох складів журі. Вітаємо переможців «Homo Ludens 2016», а фестиваль з 10-річчям!
Что можно пожелать фестивалю? Прежде всего, оставаться таким же интересным, актуальным, злободневным.
Творческих открытий фестивалю.
Фестивалю «Homo Ludens», который проходит на площадке Николаевского академического художественного русского драматического театра, я хочу пожелать вернуть себе статус международного.
Фестивалю Homo Ludens я желаю процветания и долгих-долгих лет, чтобы через 10 лет мы праздновали 20-летие фестиваля.
Талантливых коллективов.
Фестивалю хорошего зрителя.
Ну, звичайно, талановитих вистав, талановитих режисерів, талановитих акторів і чутливих глядачів.
Ну и, конечно, творческих открытий я вам желаю.
Я желаю фестивалю Homo Ludens мира, добра и процветания.
Я бажаю фестивалю, щоб глядачі, які прийшли в цей театр вперше, приходили в нього ще, ще, ще і ще багато разів.
Звичайно, я бажаю фестивалю довгого життя і продовжуйте це робити, оскільки Homo Ludens – це прекрасно.